Агов, залітай, тут цікаво. Друзі, всім привіт! Думаю, як я, так і багато інших людей іноді люблять позависати на ютубчику, а особливо глянути щось на тематику ігор. І саме тому я заходжу на наш улюблений відеопортал і хочу глянути щось на тематику Borderlands 2. І знаєте що? На україномовному ютубі я не бачу жодного відео по цій грі. Звісно, я зустрічав там якийсь стрім і щось трошки контенту, але повноцінного обзору на цю гру я навіть не зустрів. А саме тому я вирішив це виправити. Тож сідайтеся якомога зручніше, заварюйте собі смачненького чаю і погнали! І в цьому відео ми розглянемо, звідки вона з'явилася, яка компанія розробила основний сюжет, геймплей, зброю, антагоністів, другорядних персонажів, NPC та все інше. І як ви вже могли зрозуміти, гра зустрічає нас ось таким інтро, де ось-ось буде лунати досить таки кайфова музичка, тож послухайте. Можливо, якщо ви її не зустрічали, то добавите до свого плейлисту. Тож на цій чудовій ноті і почнемо огляд на нашу гру. Вона була випущена компанією 2K Games, а розроблена Gearbox Software. І все це відбулося і з'явилося в світ 18 вересня 2012 року. Тож хтось скаже, Borderlands 2 це вже старенька гра, але я скажу, вона ще може, і в цьому відео ми це доведемо. От, наприклад, за весь час гра була продана на 20 мільйонів копій, по-моєму, це таки успіх. І на цьому моментові ми зустрічаємо чотирьох основних персонажів, за яких ми, звісно ж, можемо зіграти. Ось, наприклад, ви можете зіграти за Акстона, це такий собі класичний солдат, як, наприклад, в першій частині був Роланд. Але їхня відмінність лише в тому, що і той, і той використовує турелі, але Акстон має більше модифікацій на ній. Такий собі звичайний персонаж, якщо вам подобається, то звісно зіграти можна. А ось ця красуня вже цікавіша, вона наділена спецможливостями, тобто вона може підняти ворогів у повітря і за цей час їх можна нормальненько продамажити. Наступний це мій улюблений персонаж, за якого я завжди грав, Сальвадор в ролі Шизостріла. Він народився на Пандорі, і в нього є класнюча здібність — це стрільба з двох рук, дамажити якою можна просто неймовірно, так як ти можеш вибрати любі дві зброї. І останній наш основний персонаж — це Зеро в ролі вбивці, такий собі асасін, як і в кожного персонажа є в нього своя фішка, а саме він може стати невидимий, а замість себе залишити голографічного клона. В цей час невидимості в нього буде рости дамаг, залежно від того, як довго ви були невидимим. Думаю, з персонажами все зрозуміло, кожен знайде для себе щось по духу.
Ну добре, є ще не основний персонаж, такий як Гейдж, це мехроманка, така собі дівчинка, яка може призвати робота. І останній також не основний персонаж, це Крік. Його основна здібність — це кидати його сокиру збільшеним дамагом, при тому від неї хілитись. Ну тепер вже точно все і кожен знайде щось собі до духу. А тим часом ми можемо побачити, як главний антагоніст гри заманив наших основних персонажів в таку собі пастку. Звісно, потім ви можете вибрати собі персонажа до смаку, і наступне, що ви бачите, як вас розкопує якась залізяка. До речі, його майже так і звати, і наступне, що відбувається в грі, це він та ви просуваєтеся до його, можна так би мовити, дому. І власне з цього і починається весь сюжет гри, така собі зав'язочка. Тож, власне, давайте з сюжету і почнемо. Красунчик Джек, тобто головний злодій в цій грі, заманює нас на потяг, після чого підриває його, і ми опиняємось десь в жопі, з єдиною відмінністю те, що тут реально холодно. І якщо не рахувати додаткові місії, то весь сюжет буде описаний в 20 главах або ж 20 місіях. І не дайте себе обманути, тому що все проходження гри займає мінімально 30 годин, якщо ви прям дуже спішите пройти весь сюжет та основну його частину. Але зачасту у людей займає проходження гри і 50, і 70 годин. Тому що кожна глава або місія складається з декількох невеликих місій на одній локації, де вам потрібно одразу виконати декілька різних завдань від різних людей. І перше наше завдання — це в цілому познайомитись з грою. А поки в нас буде на фоні перше завдання, давайте все ж таки повернемось до сюжету. З моменту подій першої частини минуло аж 5 років, і такий собі персонаж на прізвисько Красунчик Джек, а це є наш антагоніст гри, присвоїв собі заслуги шукачів сховища з першої частини, отримав контроль над корпорацією Гіперіон і оголосив себе диктатором Пандори, а Пандора — це планета, на якій ми знаходимось. Обіцяючи очистити планету від беззаконня, Красунчик Джек почав кампанію індустріалізації планети і знищення населення колоністів, яке було там. Твою ж наліво, чого ця індустріалізація так важко вимовляється? Отже, головним символом правління красунчика Джека є Геліос. Це така база, яку завжди можна побачити в небі. Ну і звісно, в будь-який час і в будь-яку точку планети з цієї бази можуть прилетіти бойові роботи та в цілому солдати. Це я в цілому сказав до того, що було розуміння, що він тут на цій планеті, можна сказати, головний не просто так. Добре, з ним вже все зрозуміло, більш-менш. До чого тут ми, виникає логічне питання.
Ну, як ви вже могли здогадатися, що в принципі логічно, ми й будемо в ролі тих, хто має йому завадити здійснити всі його плани та в цілому повернути мир на цю планету. Ну і звісно, від початку і до кінця самої гри ми будемо зустрічати різних персонажів, як добрих, так і поганих. Одні нам, звісно ж, будуть допомагати перемогти Джека, інші всіма силами будуть заважати. Дуже в різні дрібниці я вдаватись не буду, тому що це може притягнути до спойлерів, а цього я аж ніяк не хочу. Лише з впевненістю можу вам однозначно сказати, що сюжет та його реалізація та гра в цілому є досить таки хорошою, адже не дарма її вважають найкращою в серії. Отже, давайте продовжимо про сюжет. І поговоримо ми більше про деталі. Ми допомагаємо залізяці, попутно знищуємо ворогів та навчаємось стріляти, попутно знайомимось з юмором цієї гри. Знищуємо ще декількох ворогів та в цілому, можна сказати, зустрічаємо такого собі міні-боса. Звісно ж, даємо пару батьківських підзатильників і цьому штрихові. Потім ще декілька, і звісно він цього аж ніяк не витримує. Можна сказати, що ми виконуємо наше перше сюжетне завдання. Потім ми отримуємо нову зброю та переходимо до наступної локації. Потім ми знайомимось з сером Хаммерлоком, якого ми ще будемо зустрічати на протязі всієї гри. Ще згодом справляємось з новими ворогами, звісно ж виконуємо декілька завдань і зустрічаємо їхнього боса, з яким, звісно ж, ми справляємось. І це аж ніяк не спойлер, так як він, в принципі, ніякої сюжетної тут нагрузки цей персонаж не має. А ось і той самий Геліос, про який я розказував раніше. І можна помітити, як він обстрілює схованку або ж притулок, якщо перевести це на українську. А що це, давайте я розкажу. Отже, можна сказати, відтепер притулок – це наша база, і базою була вона для людей, котрі робили спротив красунчику Джеку. Тут ми будемо отримувати різні завдання від різних персонажів та в цілому можемо закупитись зброєю або іншим. Ось так виглядає, так би мовити, наш основний дилер по зброї. В нього можна купити зброю, так і її продати. Також в нього можна затестувати різну зброю. Або, наприклад, взяти додаткове завдання. Так, ось таких персонажів ми будемо брати додаткові завдання для прокачки рівня та для того, щоб отримати різну зброю. Також ви можете завітати в бар, де можете взяти завдання тої міледі, або вже зустріти знайомого нам Хаммерлока, в якого також можна взяти декілька завдань. Так, щось я відволікся, давайте далі по сюжету.
І на цьому моменті ми зустрічаємо одного з основних персонажів гри на ім'я Ліліт. Про неї можна сказати, що вона з'являється в всіх трьох частинах гри і також є сиреною, як і Майя. А як я вже говорив, сирени – це дівчата з надздібностями. Потім ми, звісно ж, допомагаємо їй, і вона просить нас принести декілька кусочків Ерідія. Якщо коротко і не вдаватись дуже в деталі, то це додаткова валюта в грі, помимо звичайних грошей, за яку на чорному ринку ми зможемо купувати різні покращення для нашого героя, такі як більше гранат, більше амуніції та більше зброї, яку ми зможемо з собою носити. Потім по сюжету вона розказує вам, як потрібно спасти її хлопця, ну, минулого хлопця. Ох уж ці жінки, то вона каже хлопця, то минулого, завжди їх важко зрозуміти. Але якби там не було, все ж таки ми йдемо рятувати цього Роланда. Ну і звісно ж, попутно розкидаємо вражину, розграблюємо чужі туалети, іноді забираємо щось і цінніше, так би мовити. Ну і не проходить років зо 100, як ми знаходимо Роланда.
Vault Hunter. Good to finally meet you in person.
І ось він. Ну і тут я промовчу, щоб ви зрозуміли, хто це, тож подивіться ось це.
Hell of a job fighting through those bloodshots. This'll just take a second.
Ай, больно в ноге,
Ну, як на мене, то Роланд та ще машина. Ну, якщо в цій сцені він був щось по типу BMW М3, то подалі він щось більше напоминає якогось Жигуля, який потрапив в 20-ті руки після того, як його спустили з конвоєру.
That's that. Now let's see about getting out of here.
Тому, як ви можете здогадатись, нам потрібно його рятувати.
Go with me, damn it!
And that's how Handsome Jack pays ransoms.
Ну і мало не забув сказати, іноді ось так з нами зв'язується головний антагоніст гри, яка ж честь для нас. І такого за гру буде багато. Ну і звісно, ми як настоящий герой йдемо рятувати Роланда, нам же під силу все. Ну, або майже все. Вистріливши всі обойми на всіх своїх ружбайках, і в мене не залишалось ні одного патрона або кулі, і декілька раз померши, якось не пішло в мене. Таким чином, Джек красиво стелить нам на вуха, а бляшанка з Роландом улітає. Але ми не були б мими, а вони не були б оними, якщо б ми не знайшли цю мікроволновку знову і не давали їй... по чому їй там можна надавати. Тож ми з задоволенням розвалимо кабіну цій... цьому... Та блять, як його назвати? А, хрін з ним, головне, що ми його вбили і, типу, спасли Роланда. Далі ми з ним щось розмовляємо, балакаємо і вже маємо зустрітись, типу, в сховищі або на нашій базі.
Bandit snack.
Ну і власне ми і зустрічаємо його та Ліліт на базі.
Just taking a leak. Knocked me out.
Ну і ми помічаємо, що він ну просто неймовірно вміє розмовляти з дівчатами, так же класно, як приблизно і я.
Wow, you are a dumbass. You.
Oh, Thanks.
This is where you say you're happy to see me too?
Oh, right. It's good to see you.
Smooth.
Ох, ну Роланд просто красавчик, прям моя школа, повага тобі.
Handsome Jack tried to kill us all alive.
Потім взагалі він нам вирішив тут сказати, ну якщо бути чесно, то ми тут протягом багатьох років проігруємо Джеку, і нас тут багато шансів немає перемогти.
I'll be honest. We've been trying to stop Jack for
Але, чуваче, з тобою в нас все вийде. Тобто ти будеш виконувати все, що можна, ми будемо давати тобі різні завдання, коротше, ти все за нас зробиш, ми типу тобі будемо допомагати, і ось так ми здолаємо Джека.
Save my ass every If we're gonna survive this, we need your help. Now, we thought Jack to use its power door.
Ну і з цього моменту всі завдання взагалі ми будемо отримувати від цього Роланда та в цілому будемо знаходити їх в нашому сховищі.
Convoy, I found out.
Ну і думаю, на цьому моменті за сюжет досить, тому що, звісно, в грі було багато ще чого, але я не хочу робити повний пересказ сюжету та спойлерити вам. Я хотів би, щоб ви самі зіграли в цю гру і розказав вам, думаю, досить таки багато, щоб зацікавити вас, основну його частину і основну суть сюжету. Тому я краще розкажу вам ще деякі ігрові та геймплейні моменти з гри. І, звісно, почну я з прокачки вашого героя. І якого б ви персонажа не вибрали, в нього буде три гілки для прокачки. Звісно, в кожного персонажа будуть свої здібності. Ну і звісно, по класиці ви можете в грі прокачатись до 80-го левела. Ну якщо на початку гри кожен рівень буде йти за рівнем досить таки швидко, то дальше кожен рівень буде даватись досить таки важко. Також в грі є рейтинг безбашеності, це така собі додаткова прокачка вашого героя. До того, коли ви прокачуєте одного героя, ці рейтинги безбашеності будуть залишатися і для інших героїв, якщо ви захочете зіграти за них. За цей рейтинг безбашеності вам будуть нараховуватись жетони, і за них, власне, ви і зможете покращувати свого персонажа. І ви можете вибрати 5 різних характеристик, які можете прокачати з 14 доступних. Наприклад, збільшення критичного урона, стихійного урона, збільшення скорострільності, точності, урона від гранат, зменшення віддачі і ще деякі. Перераховувати я всі, в принципі, не буду, так як я думаю, в цілому вам зрозуміло, що ми можемо прокачати. І я впевнений, вам на всю гру цього хватить прям з головою. Тож, власне, з прокачкою у нас все, і переходимо плавненько до наступного. Ну і звісно, якою гра може бути без зброї, якої тут нереально багато. І як я знайшов собі щось до смаку, так і кожен зможе в цій грі знайти щось під себе, адже різної зброї в цій грі просто нереально багато. Якщо хочеш, в грі можеш зустріти просто багатецько різних пістолетів. Хочеш пістолети-кулемети, хочеш дробовик – отримай дробовик.
Хочеш штурмові гвинтівки? Прошу, снайперські також є. Якщо тобі і цього мало, отримай ракетниці. В грі просто неймовірний арсенал, і кожної зброї різновидів просто капець як багато. Ну і звісно, вся зброя буде класифікуватись по рідкості, а рідкость буде впливати на те, як класно ви будете вбивати вражину. Почнемо з самої звичайної зброї, яка буде маркуватись білим кольором. Це така собі зброя, яка не дуже сильна, не має ніяких особливостей та буде зустрічатись дуже часто і повсюди. Наступна зброя маркується зеленим кольором і зустрічається майже так часто, як і та, що була перед нею. Трохи вона буде сильніша і буде мати деякі бонуси, але також вона ще щось таке собі середненьке. О, далі в нас трохи вже цікавіше, і зброя буде маркуватись синім кольором, і рідкість його, звісно, вже буде краще. Таку зброю можна буде отримати, наприклад, за додаткові завдання або із іменних противників. Фіолетове маркування зброї – це вже зброя, яка буде дуже рідкою, і вона прям, ну, бомба. Ну і отримати її ми зможемо досить таки нечасто. Далі, ну взагалі неймовірно рідкісна зброя, яка буде випадати з особих босів. Вона буде маркуватись оранжевим кольором. Здавалося б, ну вже явно досить, типу і так багато всього, але це ще не все. Також в нас буде така зброя, як Серафимська. Вона є просто неймовірно рідкісною, і вибити її можна лише з рейд-босів або купити за кристали Серафимів у деяких локаціях. Ну і вже точно останнє, саме неймовірно рідкісне, котре буде позначатись перламутровим кольором, воно буде випадати із вирощених противників. Це ви ще дізнаєтеся, які це противники по ходу гри, і іноді з безбашених карликів. Попутно на фоні ви можете бачити, що тут різноманітність контенту та відсилок просто неймовірна, і за гру ви будете зустрічати дуже багато всього. Тепер вже варто розказати за те, що кожна зброя буде мати стихійний урон. Весь цей урон буде по типу огняний, корозійний, шоковий, шлаковий та взривний. І звісно, всієї зброї є різні виробники. І від кожного виробника зброя буде різною. Наприклад, компанія Jacobs робить зброю, яка не є стихійною і має свої особливості. Компанія Maliwan, навпаки, робить зброю лише стихійним уроном, окрім, звісно, вибухового. А компанія Torgue робить зброю виключно з вибуховим уроном. Та ще до цього всього в одній зброї можуть бути компоненти, які є з різних компаній. І якщо розказувати про зброю все, як і в принципі за всю гру, то відео вийшло б десь на годину. І звісно, я розказую лише саму основну інформацію, яка в принципі потрібна. Але й все те, що я сказав, дає розуміння, що ніколи в грі не виникне те, що вам не хватає якоїсь зброї, ви не знаєте, з чим побігати, з чим постріляти, а навпаки, ви будете надовго зависати в своєму інвентарі, щоб зрозуміти, котра зброя краща, порівнюючи її і таке інше.
Ну і також варто поговорити про ось такі торгові автомати. В одному ви зможете купити зброю, але вона буде, ну, такою собі, чесно кажучи. В іншому ви зможете купити кулі до всіх своїх зброй, ну і гранати, про які ми поговоримо трохи пізніше. І в третьому ви зможете купити хіл та щити, про які ми поговоримо також ось-ось. Ну і звісно, ви будете зустрічати їх реально часто на багатьох локаціях. Ну і давайте я ще розкажу вам за гранати та щити, а точніше їх модифікації, тому що є що розказати. І так само як зброя, гранати, а точніше їх модифікації, є корозійні, вогняні, шокові, шлакові та взривні. І для кожного ворога або місії ви можете вибрати, яку захочете, а точніше яка підійде краще. Також варто згадати, що в грі є щити, і основна їх суть в тому, що поки вони будуть заряджені, урон по вас проходити не буде. Кожен щит має шкалу, тобто скільки урона зможуть нанести вам вороги. 200, 500, 2000, кожен щит буде різний. Звісно, кожен щит, як і зброя, і гранати, а тобто їхні модифікатори, мають різну рідкість, від якої буде залежати те, які він має характеристики. Наприклад, деякі щити будуть швиденько перезаряджатись, деякі мають супротив до стихій, деякі оновлюють вам здоров'я, деякі випускають хвилі, наприклад, корозійні, шокові або просто вибухові. Тобто навіть із ними ігрок знайде щось собі до смаку. Ну і звісно, якою гра може бути без вражини, котрої в грі так багато. І якби їх всіх мені треба було перечислити, це зайняло просто неймовірно багато часу, то я краще ось вам так покажу. Багато супротивників ви вже встигли побачити, і для кожного, хто буде грати цю гру, запам'ятається різна вражина, яку він зустрічав на протязі гри. Наприклад, мені запам'ятались найбільше з початку гри ось ці монстри, які на українську переводяться як рукопик. Ще б я додав, що мені в цілому запам'ятались роботи в грі як противники. І звісно, це не дивно, тому що ми зустрічаємо їх в грі досить таки часто, враховуючи, що це основна зброя красунчика Джека. Ще не знаю, чому мені запам'ятались ось такі класичні мародери. Не знаю, що в них такого, але чомусь я їх реально запам'ятав. Але найбільше мені запам'ятались ось такі ублюдки, які називаються голіафи. Мало того, що дамагу в них реально багато, та й ХП в принципі немало, то ще коли ти їм робиш хедшот, то можеш відстрелити їхній шолом, і тоді вони взагалі стають дикі. Вони тоді їбать як дамажать, і ХП в них стає разів 3, напевно, так більше. Якщо ви відстрелили йому шолом, і він в принципі почав отак в режимі берсерка вас і не тільки вас, а й союзників своїх убивати, він почне прокачувати свій рівень і, по-моєму, навіть на 5 разів він може прокачати його, і тоді це взагалі машина для вбивств, яку зупинити дуже важко. Саме тому цей ублюдок заслужено запам'ятався мені найбільше.
Що ж, здається, прийшов час підводити ітоги. Я старався розповісти якомога більше і якомога скоріше, щоб це відео не вийшло затягнуте, але й так трошки вже набралось на більше як 20 хвилин. Що ж, якщо гра вам сподобалась або хоча б трохи зацікавила, я однозначно рекомендую вам її пограти. Чесно кажучи, це все, що я хотів сказати. Не буду я вас більше задержувати, тож або йдіть грайте, або ну його знає. Тож, на все добре, з вами був ваш PlayingGira.
А, і так, мало не забув, якщо ти додивився до цього моменту, в'їби лайкос, я старався пиздець. І ще якщо підпишешся, то взагалі відпад.